Вітаємо! В ефірі програма «Щоб не вибухнув Чорнобиль». Оператор поза кадром Leonid gapeev і наш гість ефіру Дмитро Бойко.
Вітаю вас.
Вітаємо! І ви зараз бачите цю книжку «Конституція для всіх, і дорослих, і малих». Дуже цікаве видання. В рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості є спеціальний проєкт популяризації читання, і Дмитрові в подарунок для такого домашнього сімейного читання передається ця книжка. Ми дякуємо видавцям, дякуємо Тун Драйв видавництву за сприяння правопросвітницького руху «Справедливці» і також особисто пані Ірина Шаганян, художниця, ілюстраторка цього видання. Покажи, будь ласка, Дмитро, ілюстрації книжечки. Там дуже класні такі ілюстрації. Ви бачите, дуже такі креативні, сучасні. От, і знаєте, в чому секрет цієї книжки? Дмитро, от ти для себе вже впіймав, зрозумів цей секретик цього видання?
Ну так, тут якби статті зображені у більш як дитячому, якби у дитячому зорі, у дитячому зорі бачення.
Угу. Так, так. Так, це дитячий світогляд передається, щоб дітям було краще і веселіше сприймати Конституцію, то, звичайно, що ми, ми це сприймаємо в такому більш живому форматі.
Так, так.
Є офіційний документ, і ми можемо прочитати про різні права, наприклад, право на житло, на достатній рівень життя і багато прав офіційною мовою, а тут кожен, кожна стаття Конституції має свою таку віршовану історію, віршований твір. А от що ти обрав? Я бачу, ти вже щось цікаве для себе обрав. Яку саме статтю Конституції ти обрав, покажи нам і прочитай.
Статтю шістнадцяту.
Так.
Ось вона.
Угу, шістнадцята стаття. І дуже цікаві такі ілюстрації. Прочитай нам, про що цей сюжет.
Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не стало знов біди, дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Зб... Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Угу, чудово. А чому саме ти обрав таку чорнобильську тему? Доволі несподіваний вибір, цікаво дізнатися.
Ну, тому що по планеті є багато таких е, атомних електростанцій, і вони теж можуть вибухнути.
Так. Угу.
І це буде не дуже добре, тому що весь мир може стати як зоною відчудження,
Так.
і це буде не дуже добре.
Це насправді дуже такий в тебе Сучасний, дорослий, актуальний підхід, таке доросле світобачення, тому що нещодавно ми створювали сюжет для одного конкурсу на тему ядерної безпеки, і ми проводили, є на цьому каналі сюжет «Чорнобильські спогади», частина перша, частина друга, і тут якраз вірш має назву «Щоб не вибухнув Чорнобиль». А от Конституція України, наскільки ти за роки свого шкільного життя вже трошечки з нею був обізнаний? Чи можеш нам трошечки прокоментувати?
Ну, я вважаю за самі важливі як статті, е, це е, стаття на безкоштовне безоплатне лікування, на безоплатне навчання е, та м, сво- мати свої якби межі, щоб людина мала свої як приватну територію, приватну, приватні межі.
Так. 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 Угу. Приватну територію. Угу. Право на приватний простір, да?
Так, так, так.
Мені пригадується університетське життя, і ректор поважного університету сказав цікаву таку річ, каже, от ми вчимо правників поважати права інших, я як ректор, я ж серйозна людина, але я не можу потрапити до кімнат наших студентів у гуртожитку, бо це їх як приватна власність. Хоча вони орендують, це не, не власність як власна квартира, але розуміється в тому, що приватна власність як право на приватність їхнього проживання. І ректор, навіть будучи такою поважною посадовою особою, він туди не може потрапити, він про це говорив. Мені це дуже така думка запам'яталася. Це якраз про що ти говориш, про право на приватну територію. Так. А що би ти хотів побажати нашим глядачам на тему Конституції, знань про наші права?
Вчити Конституцію, щоб бути продвинутіше і знати як е, всі правила, всі закони нашої країни, щоб стати справжнім громадянином.
Це чуд... Дякую. Покажи ще раз книжку цю нашим е, глядачам. Бачите, Конституція для всіх, і великих, і малих. Назва дуже така символічна, і, і ідея в тому, що всім нам треба вивчати Конституцію в різний спосіб. І офіційні документи, першоджерела читати, і, звичайно, цю книжку почитати нам, дорослим, буде е, залюбки. На цьому дякуємо за увагу.